Всім привіт! Вітаю на нашому каналі Солодкий Рай. Сьогодні у нас вівторок. Так, така гарненька погода. Вийшли на ділянку. Хотілося б от продемонструвати, як вже в нас зацвіли наші дерева. Це в нас вишенька, такі кущі карликові вишеньки. Не знаю, як вони по-правильному називаються, але ось так вона виглядає. Там вон у нас абрикоска зацвіла, вже вона практично перецвіла. Оце так зараз деякі дерева вже у нас почали розпускатися. По цвіту ми вже провели обробки. Працювали такими препаратами, як Сігнум від грибкових захворювань. Іменно ним можна працювати по цвіту, так як він є безпечним для бджіл. Так же сам 10, норма витратити його 10 грам на 10 літрів води. Так же само від гризущих сосущих ми працювали Каліпсо. Норма його витрат 3 мл на 10 літрів води. І використовували так же само антистрес препарат. В себе на ділянці я використовую Мегафол. Він дуже себе хорошо зарекомендував. Хорошо працює, допомагає перебороти іменно ці обробки, допомагає деревам хорошо адаптуватися. І ще чому я його використовував в даній обробці, тому що в четвер-п'ятниця, коли проводилася обробка, були ще теплі, гарні дні. Якраз хотілося встигнути до заморозків, які передавали на ці виходні. Починаючи з неділі, в нашій Київській області навіть до мінус 2 вже дві ночі. От я думаю, це хорошо вплине на зав'язь абрикоси і, можливо, більша частина цієї зав'язі не впаде, так як абрикоса дуже боїться цих морозів. Вже плюс 1, плюс 2, це вже для неї є більш негативно впливає на формування зав'язі. Ну, це таке, це короткий вступ. Хотілося б сьогодні дане відео хотілося присвятити іншій темі. У нас на таке от загвоздка, як би можна так сказати, виникла на цих виходних. Присунувся такий антициклон сильний. Були дуже великі пориви вітру. А так як у нас тунелі, ось так і агроволокно, це якби вважається як парашутом. І от в минулих відео я показував, що ми використовували дуги з проволоки 5,5 чи 5 мм. І виникла така от загвоздка, як частина дуг від цього дуже сильних поривів вітру, яка знаходиться ось там в землі, оця, як бачите.
Від цих поривів вітру ці дуги почало зривати і витягувати прямо з землі. Це дуже позначилося якби таких механічних пошкодженнях на самому агроволокні, на плівці, та як ці дуги закидало дуже сильно, їх витягувало просто. От з таким ми зараз зіткнулися. Будемо якби частично це все виправляти, будемо старатися щось поміняти, якось доробити цю систему, бо проволока дуже тоненька, ще можна так сказати, і тим самим вона ще покрашена, і сцепка з землею в неї не дуже є сильною. Через те ці агроволокно це із дугами почало витягувати. Навіть ці перев'язки, які на кожній дугі знаходяться, мотузки, вони не дуже сильно при таких поривах допомагають. Все одно зриває, все одно його це все витягувало. Будемо доробляти, ну, більше всього будемо ці дуги ми удліняти, та як, щоб була більша частина в землі. Це трошки було не продумано, якби з моєї сторони, не думали, що воно таке буде. Хотілося, якби, і щоб і матеріалу багато не пішло, і ну, щоб воно нормально якось служило. Але це якби нюанси, ми учимося. Хочеться вже все більш-менш, щоб цих помилок ми не використовували, щоб <laughs> вони якось нас минали. Але ж воно все-таки приходить з опитом, як вже все ми знаємо. Ну, може, в когось є така ситуація також виникала, може, хтось може порекомендувати другий спосіб накриття чи використання якогось іншого матеріалу для того, щоб усилити цю конструкцію, ці каркаси. То пишіть в коментах, будемо читати, будемо відповідати також на запитання, будемо шукати якісь другі методи накриття. Але ж поки тепло не настало, це все буде тут у нас знаходитись прикопане. А далі будемо ці нюанси виправляти, які у нас виникли в процесі от нашого накриття. Ну все, тоді гарного всім дня, мирного неба, всім гарних урожаїв, щоб нам погода тільки супутствувала в цьому. А далі все буде. Всім пока!